Загубили паспорт або у вас його просто викрали, тоді приготуйтесь до неприємної розмови із банками та навіть колекторами. Не виключено, що шахраї уже понабирали на ваше ім'я купу кредитів, ну а гроші, звісно ж, повертати не збираються. До речі, де мій паспорт? Алло? Добрий день. А хто це? Колекторська компанія? Ні, я ніякого кредиту не брала.
Вскочили в таку халепу, кидайте усі справи і якомога швидше йдіть до міліції та паспортного столу. Там пишіть заяву про втрату документів, натомість вам видадуть тимчасове посвідчення особи. А далі чекайте листів або дзвінків щастя від банкірів. Якщо паспорт у шахраїв, вони вже змогли запозичити грошей у фінустанов, а ті вимагатимуть підтвердження, що його пороги оббивали не ви.
Потрібно тоді заявляти клопотання про проведення почеркознавчої експертизи, тому що підпис на видатковому касовому ордері і на договорі не буде належати цій людині, якщо це було по втраченому паспорті. Це державна інституція виконує в районі, там може бути в залежності від складності до 1000 гривень.
Відповідати там насамперед доведеться через недбалість банкірів або ж менеджерів магазини, який пропонує товар у кредит, бо вони не завжди прискіпливо перевіряють позичальника. Зокрема, не приглядаються до фотографій, які шахраї можуть переклеїти у викраденому паспорті. Деякі підприємливі злочинці навіть посилають за грішми підставну особу, віддалено схожу на вас, і у фінустанові підміни не помічають.
Є план видачі кредитів, план продажу кредитів. Чим більше він видав, тим більше в нього премія. Тому він буде видавати по максимуму можливо. Він не проводить експертизи, він в інфрачервоному випромінюванні і в інфрасиньому не дивиться на той паспорт, чи є там інший клей.
Та кредит – це не найважчий тягар, який на вас можуть повісити. Шахраї зроблять вас ще й директором фірми, звісно ж, підставної та ще й конвертаційної. Там відмиватимуть гроші та проводитимуть інші незаконні оборудки. Махінацію з паспортом у такій схемі привернуть за допомогою підкуплених юристів та нотаріусів, інколи і державних реєстраторів. Про свою нову посаду ризикуєте дізнатися навіть через кілька років, коли до псевдокомпанії доберуться митарі, або коли отримаєте податкові платіжки, якщо ж про втрату паспорта ви повідомили правоохоронцям і маєте відповідне підтвердження, боятися нічого.
Налоговая инспекция обращается в хозяйственный суд с иском о признании недействительным на основании того, что при проведении государственной регистрации были допущены нарушения, которые привели фактически к фиктивному предпринимательству. То есть это предприятие является фиктивным, поскольку создано без согласия и ведома учредителя.
Порадити українцям щось на камеру у Міністерстві внутрішніх справ відмовились навідріз, натомість відкупились письмовою відповіддю на запит. У документі запевняють, усіх причетних до паспортних махінацій осіб знайдуть і покарають.
Залежно від обставин зникнення та використання втраченого паспорта, дії невідомих осіб можна кваліфікувати за такими складами злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Стаття 185 – крадіжка, 190 – шахрайство, 205 – фіктивне підприємництво, 222 – шахрайство із фінансовими ресурсами та інші.
Утім, юристи менш оптимістичні. Мовляв, людей, через яких ви втратили спокій, навряд чи знайдуть, бо махінатори мають звичку швидко зникати, тим паче зірвавши за допомогою вашого паспорту грандіозний куш. Олена Лоскун, Володимир Голівець, новини UBR.